Де гралися раніше? У школі гралися, у садочку гралися. Ну, тепер, я думаю, будуть гратися з великим задоволенням.
У рамках програми «Здійснимо дитячі мрії разом» Владислава Атрошенка у Чернігівському районі встановлено черговий великий ігровий майданчик. Відтепер количівська малеча відпочиватиме весело, активно та безпечно. На відкритті комплексу народний депутат підкреслив значення турботи про дітлахів саме сьогодні. Нардеп переконаний, ніякі політичні негаразди в країні не мають зашкодити малечі зростати у гідних умовах, безпечних і якісних.
Ми говоримо про те, що якщо ми хочемо бачити майбутнє України, яким ми його хочемо бачити? А відповідь дуже проста. Ми його побачимо таким, яким ми виховуємо наших дітей і онуків. Тому, пам'ятаючи і про схід, я кажу, що життя продовжується, і я обіцяв Количівці зробити цю дитячий цей майданчик.
Встановлення комплексу відбулося завдяки спільним зусиллям депутата і громади. Селяни взяли на себе відповідальність не тільки за його збереження, а й за благоустрій прилеглої території.
Головне завдання, щоб люди відчували, що це спільна робота депутата, спільна робота з територіальною громадою.
Будете берегти майданчик?
Обязательно. Не, не без питань. Це без питання. Это, <clears throat> это все наше, нашим детям.
У районі немає державної програми з облаштування дитячих майданчиків, тому на сьогоднішній день тільки спільна робота депутата і громади створюють гідні умови для дозвілля малечі та спокою їхніх батьків.
Мы с детками грались, каждый возле своего двора на лавочке, потому що такого гарного майданчика в нас ніколи не було.
Зважаючи на те, що зараз у нас є вже ігрова площадка, то я думаю, нам є де і діток, з дітками погуляти, і з мамами, як то кажуть, поговорити про своє.
Програма Владислава Атрошенка зі встановлення дитячих майданчиків триває. На черзі відкриття спортивно-ігрового комплексу у селищі Олишівка Чернігівського району.